Привіт! Сьогодні знайомимося з підтягуючим резистором. Спробуємо розібратися, яке його призначення та які опори варто брати для підтягуючих резисторів. Отже, підтягуючий резистор – це такий резистор, який встановлюється між сигнальною лінією, тобто лінією входу до мікроконтролера та лінією живлення. Це або плюс живлення нашої системи, або мінус. І такий резистор необхідний для того, щоб можна було гарантувати для входу нашого мікроконтролера стійкість двох станів, тобто коли є сигнал і коли цього сигналу немає. Резистори ці бувають двох видів. В українській термінології обидва їх називаються підтягуючий резистор, той резистор, що може підтягувати сигнальну лінію до плюса або підтягувати до мінуса. Якщо дивитися на англійську термінологію, то такий резистор, що підтягує сигнальну лінію до плюса живлення, називається pull-up резистор. Дійсно, він підтягує лінію вверх, нібито до високого потенціалу. А той резистор, що підтягує лінію нашу сигнальну до мінуса, називається pull-down резистор. Тобто стягуючий резистор, можна ще так називати його. І якщо говорити про значення опорів цих резисторів, ну, тут дуже все просто. Їхні значення беруться в діапазоні від одного до десяти кілоом. Врешті можна було б на цьому зупинитися, але давайте спробуємо розібратися, навіщо саме такі опори брати. І тут я, певно, трішечки помалюю. Отже, розглянемо схему на прикладі підтягуючого резистора, саме того, що підтягує нашу лінію сигнальну до плюс п'яти вольт. Саме така напруга живлення в нашій плати Arduino. Отже, уявимо ситуацію, що ми підключаємо кнопку, яка замикає на собі мінус, тобто при натисненні на кнопку мінус має надходити на вхід нашого мікроконтролера, а про підтягуючий резистор ми забулися. Я зараз замалюю ось цю лінію, нібито її немає. І так, що тут е, за ситуація утворюється? Отже, як тільки ми замкнули кнопку, все чудово, мінус чистий надходить на вхід нашого контролера, тут ніякого опору немає, чистий мінус є, реєструється. А що ж буде, якщо кнопка не натиснена? Якщо кнопка не натиснена, у нас виявляється така ситуація, що у нас до входу контролера приєднаний провідник. Це може бути ваш провідничок, яким ви складаєте макетну плату. Якщо це вже готова друкована плата, це доріжки на нашій платі, саме, самі ж контакти контролера, контакти нашої кнопки. І, здавалося б, на них нічого не діє. Проте насправді ні.
Потрібно тут пам'ятати, що врешті весь простір навколо нас пронизаний електромагнітним випромінюванням. Його випромінюють наші побутові прилади, ті ж самі компресор холодильника, а якщо поряд роблять ремонт, це електродвигун того ж самого перфоратора, двигун пральної машинки. Якщо це на виробництві, то таких електромагнітних випромінювань ще більше, бо маса виконавчих пристроїв, потужних двигунів. Ну і навіть якщо зазирнути набагато далі за нашу кімнату, то з самого космосу до нас долинає дуже багато електромагнітних хвиль. І ось такий провідничок, тим паче, якщо він довгий, він знаходиться в незахищеному, ваш пристрій, незахищеному корпусі, в металевому, неекранованому, він починає працювати як антена. Як це можна зобразити? Да, уявімо, що дійсно починає працювати як антена, і на нього можуть надходити різні електромагнітні випромінювання. Це може призвести до того, що на оцій лінії, яка більш нікуди не підключена, в той момент, коли кнопка не натиснена, утворяться якісь збурення, що спричинять до виникнення якогось струму. Звичайно, цей струм досить мінімальний. Струм цей може бути порядка там, нуль цілих одна десята ампер, досить маленький. Але цього може бути достатньо для того, щоб наш контролер зареєстрував, що вже є сигнал якийсь. І такі сигнали можуть досить часто реєструватися. Ну, якщо це цифровий вхід, то ми можемо прочитати на вході нуль або один. І може виникнути така ситуація, що наш контролер дійсно може реєструвати нуль, один, один, нуль, нуль, один і таке інше. Тобто виникне у нас ситуація, що дійсно ми можемо зареєструвати, що кнопка натиснена, хоча кнопку ми не натискали за рахунок ось таких збурень. Це означає, що потрібно її якось уникнути. Як це можна уникнути? Це якраз робиться за допомогою ось такого резистора нашого. Якщо ми підключили резистор, зауважу, що якщо ми замикаємо кнопочкою мінус, резистор має підтягнути лінію до плюса. Якщо ми кнопочкою замикаємо плюс, значить резистор має підтягнути до мінуса. Що відбувається? Як тільки ми м- приєднали такий резистор на вхід нашого контролера, коли Кнопка не натиснена, високий потенціал через резистор починає надходити на вхід нашого контролера. Як тільки кнопку натиснули, можна бачити, що опір між мінусом та контролером в даному випадку відсутній. А в деяких варіаціях ви ще можете побачити, що використовують ще один додатковий резистор. І це дійсно є більш правильним підходом. Де цей резистор ставиться? Цей резистор ставиться послідовно на вхід нашого контролера. Ну і при цьому цей резистор беруть мінімального опору, ну не, не те, що мінімального, а опору, який на порядок менший за підтягуючий резистор. Я вже вам казав, що опори підтягуючих резисторів беруть в діапазоні від одного до десяти кілоом. Тобто, якщо на порядок менше, це значить, що приблизно там сто ом нам необхідний резистор, який буде включений послідовно. Що відбувається, коли кнопку ми затиснули? Струм починає проходити від плюса до мінуса через цей резистор. Я позначу іншим кольором. Ось. Проходить у нас струм. Яка величина цього струму? У нас є напруга, в нас є опір, тому ми можемо його порахувати. Отже, якщо у нас п'ять вольт напруга живлення, візьмемо, наприклад, десять кілоом, нам максимум це десять, ой, перепрошую, п'ять розділити на десять тисяч. Що у нас виходить? нуль цілих п'ять десятих міліампера, так? нуль цілих п'ять десятих міліампера. Це достатньо маленький струм. А, проте він уже є більшим, ніж той струм, який може виникнути за його відсутності, за відсутності підтягуючого резистора, за рахунок таких збурень. А, потрібно підбирати опір цього резистора таким чином, щоб струм, який буде протікати через нього, був дещо, принаймні дещо, або краще набагато більше, за струми, які можуть виникнути за рахунок таких збурень. Якщо це якась побутова річ, ви розробляєте, то можна рахувати, що збурення в нас, якщо і виникнуть, то вони будуть дуже-дуже мінімальними. Якщо це десь в промислових умовах, де може бути дійсно досить потужне електромагнітне поле знаходитись поряд, то все-таки варто розрахувати таким чином, щоб струм через цей підтягуючий резистор був значно більший. Якщо ми візьмемо Опір нашого резистора підтягуюча один кілоом, тобто п'ять розділити на тисячу Ом. Ми отримаємо уже п'ять міліампер. п'ять міліампер – це вже дійсно достатньо великий показничок. Хтось можливо сказати, що о, тут, тут дійсно гарантія того, що ми погасимо всі збурення, які можуть потрапити до нас. Але яка ситуація? Чим менший струм буде споживати наша система, тим економічніше взагалі вона буде. Тим паче, якщо це будете ви використовувати батарейне живлення для свого, для своєї системи, де ви досить часто можете натискати кнопки, тобто це якийсь пульт керування, наприклад, вашою радіокерованою іграшкою, літачком, дроном, машинкою, там, пароплавчиком якимось, от, або це система керування вашою автоматикою. Тобто, якщо буде струм споживання більшим, це призведе до того, що ви швидше будете садити ваш акумулятор. Тому потрібно так, з обачністю підходити до, до вибору цих резисторів. Якщо це у вас мережеве живлення, ви працюєте в якихось дійсно зашумлених таких умовах, ну, да, дійсно потрібно взяти цей опір підтягуючого резистора меншим, для того, щоб забезпечити дійсно достатньо великий струм. Проте, якщо цього немає і ви використовуєте батарейне живлення, тоді варто зупинитися все-таки на номіналах, близьких до десяти кілоом, і цим ви забезпечите довше життя вашої акумуляторної батареї. Другий момент. Якщо ми будемо брати опір більший набагато за десять кілоом, ну, ще одна така ситуація, я хочу забезпечити, щоб якомога довше наша система жила. Наприклад, п'ять розділимо на сто кілоом, візьмемо, да? Це сто тисяч. У нас струм, як бачимо, виходить п'ять сотих міліампер. Тобто це, це вкрай досить мало. І цей струм може бути або рівний, або навіть менший за струм тих збурень, які у нас можуть виникнути. Тому такий безмірно великий опір не варто вже брати, да? Тим паче, якщо це будуть мегаоми. Якщо ми візьмемо в сторону зменшення, там п'ять розділити на сто ом, візьмемо досить, досить маленький, тоді бачимо, що струм у нас уже п'ять сотих ампера. Це дійсно достатньо великий струм. Тому, якщо ви збираєте систему якусь свою і шукаєте такий резистор, який взяти собі, Не варто зациклюватися тільки на десяти кілоомах. Якщо у вас такого немає, можете сміливо брати менший. Тим паче, що є деякі системи, зокрема цифрові датчики, які працюють по протоколу ай ту сі, де навіть виробником рекомендоване значення підтягуючих резисторів чотири цілих сім десятих кілоома. Можна брати, в принципі, довільний, ваша система буде працювати. Головне, не виходити за ці межі. Якщо це не зумовлено якимись там особливими умовами, для яких ви розробляєте свою систему. Ну, врешті, на цьому все. Бажаю всім успіху у ваших розробках. Побачимось!